Вітаю, мене звати Тетяна і ви на моєму каналі Щаслива Садиба. Буде зараз не дуже таке естетичне відео, але я вам хочу ще раз показати про зберігання моркви, також буряку. Ось у тирсі я роблю, там прикріплю вам відео. Все чудово зберігається. Покажу вам, який в мене льох поганий. Ну, все в воді. Картопля он трохи проростає, але щодо моркви, ця морква з обрізаними корінцями, вся стигла, нормальна, не в'яла ніяка. Ось морква з необрізаними, щось десь відросло, все зберігається у тирсі. Це вже такі залишки, ще три ящичка залишилось. В наступному році, мабуть, буду робити так і картоплю. Бачите, десь були в мене дерев'яні ящики, я вам там на відео показувала. Потім вони в мене закінчилися, і я навіть такі пластикові застелила два шари агротканиною шматками. І все також чудово зберігається. Щоб ви розуміли якість льоху, то ось тут стояла хризантема мультифлора на зимовці. І ось вона вся в плісняві і померла. Тому користуйтеся цим методом, у кого вологий льох, хто не знає, як класно зберігати, все працює, звичайна соснова тирса, все чудово.